Доброго здоров'я, пані і панове, мене називають Микола Вересень. Коротко достатньо. Чому? Тому що я дав собі слово, не те, що я дав собі слово, я просто вирішив в якийсь момент, це ще було в лютому, не піддивлятися, що кажуть між собою хороші русські, от ті всі, які повиїздили, перепрошую, в Європу, і там сидять, і там щось говорять, і критикують Путіна, і так далі. Але вони таки з одного боку критикують Путіна, з іншого боку, вони якби не те, що виправдовують війну, а якби я їх понімаю, кажуть оці люди, я їх понімаю. От. Тобто ті, хто йде вбивати українців, які ні в чому не винні, я їх понімаю, кажуть ці росіяни. І тут є така замальовка дуже цікава. От я наразився на програму, і там є анонс. Програма мовна, там радіо, телебачення, ну, тобто відео, радіо, а в анонсі це друкують вони. І там дуже цікава фраза. Хто сорвал Великоднє, это пасхальне перемир'я? І ти сидиш і думаєш, ух, от ти, наприклад, в Улан-Уде або в Казані сидиш і думаєш, і ти не любиш Путіна, і ти так, а хто ж сорвал? І це мені нагадало таку, не нагадало, так, я собі таку уяву дозволив, що от, припустимо, візьмемо мій багатоквартирний будинок, або ваш, або ваш. І там ми всі знаємо, що на п'ятому поверсі сидить хуліган, який розбиває нам вікна. І от він день розбиває, другий, третій, вже вікна на дев'ятому, на сьомому, на п'ятому, на третьому, ще, і там, і сям, і ліхтарі. І нам це набридло, і ми зібралися внизу там у себе на вході в будинок біля під'їзду і кажемо, а хто ж це цікаво б'є по вікнах? Хто ця людина жахлива? Яка б'є? І ми не можемо навіть уявити, що на п'ятому поверсі сидить людина, яка вже рік розбиває вікна. І ми питаємо, а хто ж сорвав перемир'я? Ну, мабуть же, українці, вони ж, це ж вони атакували Росію, вони ж загарбують російські землі, вони ж розпочали війну, вони все ж вони, або, може, Росія. І от я сиджу і розумію, що 50% людей прочитають тільки назву, ще якась кількість людей прослухає так по діагоналі, скажімо, пришвидшено. Але у всіх 100% залишиться це запитання. Хто ж от это сорвав Великоднє перемир'я? І мені це дуже подобається, вони просто про це не дбають. Я не вірю, що вони це спеціально роблять, хоча хто знає, я свічку не тримав, але це дуже красивий симптом ставлення росіян або до своєї роботи, або до своєї держави. До своєї роботи просто недбалість. Ми написали і все, відстаньте від нас. А якщо хочете докладніше, то прослухайте.
Або це просто, ну, диверсія спеціально зроблена, щоб у людей виникла в голові: о, ну там і так 85% за війну. Але ці 15, може вони, ух, а може це українці? Що цікаво, що вже всередині в інтерв'ю, той хлопець, у якого брали інтерв'ю, аналітик військовий, він казав абсолютно правильні речі. Та, росіяни не додержувалися, це не перший раз, і т.д., і т.п. І ми точно знаємо, що там не було наказів. А для українців були накази, що от не стріляти, там не робити, не бомбити і так далі. От, будь ласка, не. А росіян такого наказу не було і немає жодного папірця, де б це було написано. Що навіть в усній формі можна все це було би промоніторити і зрозуміти. Тобто, знов-таки, ніби 95% інформації коректна, але відіграє роль оці 5% з запитанням, хто ж, сволочь, та сорвала, понімаєш, Великоднє перемир'я? Що ж це за такі підступні українці, мабуть же ж? І я оце сижу і думаю, як воно все отак виростає в такі сумніви, да, в такі сумніви. І коли я слухаю росіян, вони дуже часто кажуть, там, умовно кажучи, їм кажеш, от був пакт, ну, якщо в історію заглиблюватися, пакт Ріббентроп-Молотов. От документ, от написано, от Молотов, от Ріббентроп, от Гітлер, от Сталін, от вони вітали один одного, от вони розділили Польщу, от німці напали на Францію, Бельгію, Голландію, а Совєти напали на Фінляндію, Латвію, Литву, Естонію, Румунію і так далі, і так далі. Но это ваша точка зрения. Алло! Це документ, це не Вересня, Пупкіна чи, я не знаю, Іванова, чи Адольфа Гітлера. Це документ, де написано, що ми ділимо цю частину Європи так, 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 так і так. І вам це, нам це. Но це ваша точка. А ваша яка точка зору? Тому оцей момент брехні з одного боку, а з іншого боку, оце те, що постправда називається, да? Коли кожен кацап каже, ну це ж була українська територія Крим, а тепер там сидять якісь губернатори російські. Як оцей перехід стався? Як оце з точки А в точку Б ми потрапили? Ну, це ваша точка зрения. Та це весь світ, 142 держави ООН сказали, що це була агресія. Но это ваша точка зрения. А наша точка зрения просто якось з неба впали губернатори, значить, Севастополя, а в те ж небо полетіли губернатори українські, наприклад, Севастополя. І тому отак от сталося. Той полетів вгору, а цей сів в його крісло і сидить, і все.
Закінчив я на цьому. Просто тепер я даю собі іншу обіцянку. Все ж таки зазирати в інтернет і бачити, і дивитися, і аналізувати те, що там говорять очень хорошие русские. Bye-bye.